Стаття генерала Залужного підняла питання не лише проблеми контрнаступу, постачання зброї та технологій та переходу в позиційну війну. Вона дала чіткий сигнал для нашої влади гнид, які замість того, щоб запустити власне виробництво зброї, боєприпасів, мін, дронів та ракет, продовжують далі велике мародерство на будівництві доріг, мостів, розв'язок, стадіонів, укладці плитки та інших зараз непотрібних тендерів та підрядів. І продовжують далі тактику випрошування усього світу зброї та боєприпасів. Тому зараз кожен українець повинен вимагати від цієї влади на всіх рівнях максимально направляти всі бюджетні кошти на виробництво зброї та забезпечення ЗСУ. Тому що ніякі геройства і ніякі тактики нам не допоможуть без зброї. Слава Україні!